Триває зима, а значить, тривають зимові розваги. Сьогодні пропоную вам намалювати дитину, яка їде на санчатах з льодової гори. Спочатку намалюйте лінію навскіз по діагоналі блакитним або синім олівцем чи крейдою. Потім зробіть її кольоровою. Далі малюємо санчата. Проводимо дві лінії, ніби кутик, і закруглюємо кінчики. Далі простим олівцем легенько промальовуємо основу, каркас людини. Потім домальовуємо одяг, тобто робимо об'єм. Використовуйте точилку і резинку у роботі, вони допоможуть вам краще намалювати і витерти непотрібне. Після того, як стерли допоміжні лінії, зафарбуйте костюм дитини. Виберіть яскравий колір. Потім витріть зайве з обличчя. Пам'ятайте, що ми бачимо дитину у профіль, тому зображуємо одне око. В кінці роботу можна іще прикрасити мілкими сніжинками.